Так, всім доброго дня. Сьогодні хотів вам запропонувати нове надходження. Це у нас такий красивий Renault Megane 3, останній рестайлінг. Календарний 14 рік, модельний 15. В комплектації Bose. В повноцінній комплектації Bose, тому що Bose також буває різне. Тобто там чогось може не хватати, наприклад. Там може бути, наприклад, все, що є притаманне Bose, але немає безключового доступу, наприклад, і механічний ручник. Електростоянкового немає. Маємо такий класний зовнішній вигляд. Все, що притаманне Bose, це виходить у нас такі глянцеві решітки нижні з хром вставочками, LED ходові вогні, лінзована оптика у нас що йде, великий значок, такі суперові класні 17 диски, літня резина Michelin, фактично нова, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. У нас такий красивий презентабельний кузов. Також у нас виходить спереду парктроніки, ззаду парктроніки. І по задніх парктроніках ще додатково до задніх парктроніків у нас ще є камера. Такий класний вигляд. По салону акустика, само собою, Bose з підсилювачем. R-Link, сенсорний монітор. Ну, відповідно, там є розширений бортовий комп'ютер, налаштування. Можна пройтись буде по додаткових системах. Магнітола, AUX, USB, MP3, двозонний клімат-контроль, електростоянкове, відповідно круїз-контроль. Такий маємо збережений салон. В принципі, на задньому ряді можна сказати, що фактично не використовувався. В принципі, в цілому воно непогано збережено. Такий маємо салончик. Датчик дощу, датчик світла, розумне зеркало, автозатемнення мається на увазі. Допомоги, асистенти, старт-стоп система, 4 склопідйомники, відповідно всі електродзеркала, підігрів дзеркал, безключовий доступ, Вже казав. Ну і в принципі, я думаю, ну, тобто тут весь функціонал є, що присутній притаманний для Bose. Тобто повноцінне, не урізане Bose. Якось так. В принципі, я думаю, хто шукає Renault Megane, не шукає комплектацію Bose, то він знає, що притаманно для даної комплектації, чому вони йдуть трошки дорожче, ніж, наприклад, звичайна комплектація, ніж Limited. Тому якось так. Автомобілю у нас ще коротко по технічних характеристиках: 1,6 дизель, 130 кінських сил в парі з 6-ступеневою механічною коробкою передач. Автомобіль обслужений, якихось таких вкладань не потребує. Тому в цілому, хто придбає, я думаю, залишиться задоволеним. Всім вдалих покупок. Якщо будуть питання, телефонуйте. Всього доброго.